У нас пошкодження. Був прильот у понеділок той. Пошкоджена хата, паркан, вікна, все повибиване. Ну, нас сільрада нам допомогла закрити вікна, ще повинні привезти пену, поза той, позапінювати. Помагають.
Ольга Василега, уродженка села Кияниця, приїхала до евакуйованої сільської ради, щоб подати заявку на єВідновлення. Жінка каже, через постійні обстріли вимушена була переїхати до міста.
Ну, і, і тут страшно, і там страшно. Ми вже евакуювалися. То я приїжджала до чоловіка, чоловік не схотів виїжджати, а я евакуювалася. Знімаю його кімнату в гуртожитку.
У Могриці за п'ять кілометрів від кордону з Росією до повномасштабної війни мешкало триста сімдесят вісім людей. Через часті обстріли більшість місцевих виїхала, залишилося сто п'ятдесят шість людей, розповідає староста Могрицького старостинського округу Тетяна Коробченко.
У нас зруйновано двадцять будинків. Школа, дитячий садок, ну, центр села розбитий.
Пошкоджені також будинок культури, бібліотека та магазин, додає Тетяна Коробченко. Попри обстріли, каже, людей складно вмовити на евакуацію.
Страшно, лячно, але люди тримаються за свої домівки, за своє господарство, мріють, що колись настануть мирні часи і все буде добре. Тут своя, свій будинок, своя картошка, <laughs> своє все. Є ФОП, який працює кожну середу. Хліб возять, вода є, світло є, газ є. Інтернет є, але частково то перебивають, то ну, не виїжджають, кажуть, що лячно їхати, тому що стріляють у нас.
Всі діти з громади евакуйовані, говорить начальниця управління освіти та молоді громади Ірина Кандиба. Чотири заклади освіти, де навчається двісті п'ятдесят дев'ять учнів, працюють дистанційно, з них сорок дев'ять виїхали за кордон.
Гаджетами наші учні і всі учасники освітнього процесу, і вчителі, і учні забезпечені стовідсотково. З цим у нас проблеми нема. А проблема є з відсутністю світла, з відсутністю інтернету, коли світло вимикається. Зараз ми переміщені, ми винаймаємо приміщення для наших шкіл, щоб адміністрації переїхали сюди, щоб вони перевезли матеріальні цінності. За рахунок громади ми винаймаємо складське приміщення, куди перемістили матеріальні цінності з закладів освіти. Ну, ось ви бачите, в нас мультимедійне обладнання, і тут у нас стоїть, і скрізь, і ми, як управління, апарат переїхали.
За словами голови Юнаківської громади Олени Сіми, вцілілих шкіл в громаді не залишилось, а з двох сіл, Садки та Новеньке, виїхали всі люди.
Інфраструктура в нас школи пошкоджені всі, старостати пошкоджені всі, будинки культури пошкоджені, а будинків у нас триста Якщо мені пам'ять, десь триста тридцять будинків по громаді в нас пошкоджені. Є відновлення в нас, працює непогано. Людям відшкодовуються кошти в тих, хто е, зруйноване майно повністю. Люди вже поотримували кошти від єВідновлення і покупили собі нове житло.
Через постійні обстріли обслуговувати прикордонні села стає дедалі складніше, пояснює голова громади.
Така в нас проблема є, це в нас, коли немає світла, у нас ми не можемо запустити всі наші башні, тому що в нас їх налічується в громаді вісімнадцять башень. Але ми стараємося це питання вирішувати і стараємось вирішувати його як можна швидше, тому що не можемо, щоб люди оставалися без освітлення, без води. Тому, дякуючи нашому МРЕУ Сумського району, вони швидко реагують на наші звернення і стараються як можна швидше надати нам послуги електропостачання. Також у нас на сьогоднішній день ще їздять автобуси, маршрутки у наші старостати. Ще люди, які залишилися там проживати, на, на сьогоднішній день вони отримують все, те, що їм потрібно.
Під час евакуації, говорить Олена Сіма, транспортом сільської ради вивезли до восьмисот мешканців, переважно людей похилого віку.
Ми багато повлаштовували в Андріашівська громада, Роменський район, є у нас люди в Степанівській громаді. Багато ми людей похилого віку, які були без дітей, ми їх спочатку оприділяли в лікарню, дівчатка наші надавали їм належні умови, працівники соціального захисту. Потім ми їх розселили у будинки для престарілих людей. На сьогоднішній день ми займаємося евакуацією. Ми вчора ми евакуювали жіночку з Юнаківки, яка дуже опікувалася бездомними собачками, евакуювали її в Степанівську громаду.
За словами Олени Сіми, з майже п'яти тисяч жителів громади нині тут залишається шістсот п'ятдесят вісім людей.
Я би хотіла, щоб ми його все відбудували. Так просто ми руки не складаємо. Ми спілкуємося з дуже з багатьма благодійними фондами. Зараз до нас должен зайти ще один фонд, я поки не хочу розголошувати. Ідуть перемовини, які погодилися відремонтувати людям криші, повставляти вікна.
Катерина Іваненко, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Сумщина.